Що це є за днина? Що це є за свято? Що сюди зібрало так гостей багато?
Знаю, що за днина, всім це варто знати, то прийшли сюди ми майданчик відкривати.
Допомога дітям у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядністю землю нехай обійма.
Добрий день і добрий час! Радо ми вітаємо вас! Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх. Сьогодні у нас день особливий – відкриття дитячого ігрового майданчика.
Сьогоднішнє свято як справжній день народження. День народження нового дитячого ігрового майданчика у місті Богодухові на території Богодухівської гімназії номер один. Майданчик для школи – це не тільки радість для дітей, а й для її педагогічного колективу. І особливо для її господині, директора Оксани Костянтинівни Михасюк. Слово вам, Оксано Костянтинівно.
Доброго дня, дорогі діти! Шановні колеги, дорогі гості! Діти, ви знаєте, яке сьогодні свято? А яке сьогодні свято? А ще яке сьогодні свято? А ще яке сьогодні свято? Правильно, сьогодні День захисту дітей. І е, я хочу вас привітати з цим святом, побажати вам мирного неба і щасливого дитинства. А допомагають нам в цьому наші постійні друзі і партнери, які сьогодні завітали до нас на свято. Для того, аби зробити нам надзвичайний подарунок, про який ми вже давно так з вами мріяли, про дитячий майданчик, правда? Отже, до нас на свято сьогодні завітали голова Богодухівської районної державної адміністрації Володимир Анатолійович Шаров. Підтримаємо оплесками, так? Депутат Харківської обласної ради Микола Борисович Пушкар. Богодухівський міський голова Микола Вікторович Голуб. Заступник Богодухівського міського голови Ольга Анатоліївна Мальована. Так. Помічник Миколи Борисовича, депутата Наталія Івановна Олексенко.
І наші шановні батьки, ініціатори того, аби сьогодні ми відкривали цей майданчик. Це голова ради гімназії Володимир Юрійович Маслак і Роман Олександрович Рябка. Завдяки їхній ініціативі, наполегливості, ми брали участь у конкурсі міської ради «Влада і громада разом» і виграли оцей чудовий майданчик. А зараз я до слова запрошую наших шановних гостей.
Добрий день, дорогі діти, шановні вчителі, гості. Дійсно, хочеться сьогодні привітати з Днем захисту дітей. Діти – це наше головне, діти – це майбутнє нашої держави, нашого району, міста. Тому хочеться побажати дітям, перш за все, здоров'я міцного, радості від цього отриманого майданчика, який сьогодні за ініціативи було батьків, при підтримці міської ради і нашого обласного депутата, сьогодні чудова така нагода відкрити цей майданчик. Дуже добре, коли є підтримка міської ради, тому що кошти всі були профінансовані за рахунок міської ради. Особисто Ніколай Борисович курірував це питання, тому що все це було виготовлено на його заводі. Тому дуже приємно, що батьки в нас не байдужі, і сьогодні представники, які стоять у нас тут, вони це впровадили, цей конкурс. І завдяки підтримки директора, тому що без її намагання, її поворота руки і вказівки, скажімо так, де більше всього треба було це зробити, я думаю, що загалом всі разом попрацювали і зробили такий чудовий подарунок до, до Дня захисту дітей. Ще хочу сказати, завтра до нас приїжджають У Ф С І. А, ті кошти, які ми витратили на вікна і на, і на кришу, вони вже читалися перед своїм керівництвом в Києві. Ми разом з вами запровадили і виготовили повністю проєкт на спортзал. Получили ми підтрим, підтвердження того, що ці кошти будуть профінансовані, тому що в нас там залишились кошти, но які не вистаючі кошти, то ми отримали підтвердження тому, того, що профінансується даний проєкт. Тому завтра я запрошую і батьківський комітет, і директора школи. Вони будуть у нас в тринадцять тридцять. Проведемо відповідні процедури, і я думаю, що вже в, з першого вересня, я думаю, що ми війдемо вже в оновлений спортзал. Дякую.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні вчителі, сьогодні велике свято, День захисту дітей. Я хотів би привітати вас з цим святом. Тому все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб ваше дитинство було щасливим, щоб був мир, щоб була злагода, щоб ви всі були здорові, щоб вас любили і ви любили. Нехай в вашому житті буде все добре. Цей майданчик, який виготовлено працівниками нашого підприємства за сприянням міського голови і голови районної державної адміністрації, це є доказом того, що всі працюють для того, щоб життя наших людей, наших дітей було трошки кращим, чим воно є. Я хотів би ще раз привітати із цим святом вас всіх. Оксані Константиновні вручити подарунковий сертифікат, отам які у вас не числяться, і ми віддаємо, щоб, щоб було. Ну, а дітям, я педагогам, небагато сладості, які ви роздасте після е, мероприятия. Всього, всього найкращого.
Доброго дня, дорослі, доброго дня, діти. Е, значить, сьогодні такий, по-перше, красивий день, тому що ви тут стоїте і тому що стоїть нова у нас дитячий майданчик. Е, значить, цей дитячий майданчик, ви знаєте, виник на місці старої будівлі, розвалин цієї старої будівлі, яка стояла вже дуже багато років. І не те, що вона тут були бур'яни, ви всі пам'ятаєте, а ще й вона була і небезпечна. І тільки завдяки вашому керівникові Оксані Константинівні, завдяки вашій батьківській раді, це Маслак Володимир Юрійович, це Роман Олександрович Рябка, депутат міської ради, ці ентузіасти зробили, перш за все, і підготували цю площадку, посадили дерева. І що могли, допомагала міська рада. І цей дитячий майданчик тепер побудований, і діти тепер можуть ним користуватися. Я знаю дуже багатьох людей, які тут живуть, ви знаєте, вчився в цій школі, все. І коли я йду, ну, десь зустрічаюсь з людьми, і дуже вже є великі слова подяки, тому що діти не бігають по цій дорозі, не бігають по якимось там десь кущам, а проводять своє дозвілля на такому красивому майданчику. Я думаю, що це у нас не останній крок. Я думаю, що ми будемо благоустраювати його, там, поставимо і заборчик, і подумаємо, щоб і дорога тут не було таке движення. Ну, будемо, то есть, робити реальні кроки, щоб життя було кращим. І як ви бачите, що е, можна де-то лозунгами робити, можна десь піаритися в яких-то там средствах масової інформації, а можна тихенько робити роботу. Я дуже радий, що ми стоїмо на цьому шляху. Дуже радий, що Є позитив, позитив від нашої роботи. Я думаю, що ця робота буде продовжуватись. І ще б хотів сказати, що Микола Борисович Пушкар, без його допомоги теж би це не відбулося, тому що, як ви розумієте, в цей складний час теж потрібно і час знайти, і проконтролювати цю роботу. Тобто оця спільна співпраця віток влади, значить, школи, громадських організацій, батьківського комітету буде приносити плоди. Тому я закликаю всіх як можна активніше брати участь у цих проєктах, як можна активніше висказувати ті ваші бачення, які є у вас. І для того, щоб наші оці діти, які стоять, завжди були здоровими і такими, от, як сьогодні, красивими. Дякую всіх святом, всього самого найкращого.
Я хочу запросити до слова ініціаторів побудови майданчика цього. Будь ласка, шановні батьки.
Так, добрий день. Дорогі діти, дозвольте вас привітати. Сьогодні у нас День дітей, перший день літа. Гарно вам відпочити, оздоровитись і з нового року з повними силами вступити до, опять до шкільного життя. Е, і я вам хочу сказати, що цей майданчик нам давався дуже важко, нам, як завжди, чогось трошки не щасливо, то погода, то сніг випав, вже не встигли поставити, то вирішили місце таке важкувате. І скажу, ну, нам повезло з одним, що в нас є такий міський голова, який нам надав дуже сильну допомогу, тому що тут було будівельне сміття, майданчик був зовсім непригодний. Ми завезли завдяки міській раді сюди більше двадцяти машин землі, грейдерували. Навіть коли завозили землю, у нас тут машина просіла повністю, ми її ну, витягували, тобто тут нам не щастило. Тож було важкувато, але робота зроблена, майданчик стоїть. Ми сподіваємося ще участвувати і надалі в цьому проєкті. Нам треба грибочок, ще одну гойдалку, ну і парканчик. Тож ми сподіваємося і в подальшому. Також Миколі Борисовичу дуже е, велика подяка, так як е, після того, як ми встановили майданчик, який зроблений його підприємством, теж виникло питання сміття. Казалось би, не смітять. Ну, як показує, що поставили, звернулись до Миколи Борисовича, встановили мусорні баки, ну, сміття, зразу проблема вирішилася. Тобто люди в нас е, цивілізовані, все викидають вже в урни, тож це теж якби не, не малий. Е, так що дуже вам щиро дякуємо. Тож, е, ну і спасибі Анатолію Володимиру Анатолійовичу за добру звістку. Нарешті наші вчителя фізкультури, я думаю, в них сьогодні теж свято. Вони зможуть проводити повноцінні заняття. Вчителі теж, думаю, теж раді. Директор школи і батьки теж висловлюють вам велику вдячність. Все, дуже дякую.
Ну а ми зараз всі разом подякуємо всім нашим гостям, так? Три, чотири. Дякуємо! Так, молодці. Е, насправді ми дуже щиро сьогодні всім вдячні за цю допомогу і підтримку, яку ми відчуваємо щоденно, е, за ті замінені вікна, які в нас сьогодні є у школі, за ту кришу, яку вона вже в нас рік не тече, за те тепло, е, батьківську підтримку наших шановних керівників. І сьогодні тут у нас присутні е, діти, які відвідують пришкільний табір «Дзвіночки» з вивченням англійської, німецької, французької, французької мов. І завдяки нашій міській раді вперше профінансовано їхнє перебування в цьому таборі. Тож ми щиро дякуємо всім і продовжуємо нашу невеличку концертну програму.
Попрошу шановних людей, наших дорогих гостей, швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте.
Ось і настав урочистий момент, заради якого ми зібралися тут. З почуттям великої шани і вдячності за турботу про наших дітей ми запрошуємо перерізати символічну стрічку наших почесних гостей. Сьогодні радощів та веселощів у нашої дітвори стане вдвічі більше. Адже саме сьогодні, завдяки нашим почесним гостям, в Богодухові з'явився дитячий майданчик, про який довгий час ми могли тільки мріяти. Подякувати за такі чудові казкові довгоочікувані подарунки прийшла малеча.
Меру чудовому вдячні дуже, що ви казку нам створили, що ви гірки і качелі нам сьогодні встановили.
Обіцяємо ми гратись, розважатись і гойдатись, сили, спритності набратись і здоровими рости. Обіцяємо не псувати, цей майданчик берегти. Краще місце відпочинку нам у школі не знайти. Цю подяку ми складали від шкільної дітвори. Добрі, щедрі, спонсори наші. Й далі чудеса творіть.
Шановні наші спонсори, я хочу від усієї громади подякувати вам за чудові подарунки нашим дітям. Тепер у них з'явилося місце, де вони можуть займатися спортом та відпочивати на перервах. Все це сприятиме зміцненню їхнього здоров'я, що так необхідно всім дітям.
Перлина Україна, на світ одна єдина. Перлина Україна, на світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина.
Ми, мешканці Богодухова, ще раз щиро дякуємо нашим шановним депутатам міської ради за турботу та піклування про сьогодення і майбутнє підростаючого покоління.
А зараз зверніть увагу не тільки на наші старання. Посеред майданчика побудувати зуміли дуже важливий об'єкт – гойдалку.
А зараз ми запрошуємо наших шановних гостей разом із дітьми випробувати наш новий ігровий майданчик.
Спасибо.